Баяніст, баяніст сміється, ой, як серденько б'ється, б'ється. Друзі, не проходьте мимо нашої скриньки, допоможіть нашим хлопцям, донатьте на дрони. Баяніст співає удвох, соловей підспіває на трьох, крізь тумани пісня залетить, у зелених гаях вона звучить. Баяніст, баяніст заграє, а душа, а душа страждає. Баяніст, баяніст сміється, ой, як серденько б'ється, б'ється. Баяніст, баяніст заграє, а душа, а душа страждає. Баяніст, баяніст сміється, ой, як серденько б'ється, б'ється. Друзі, не проходьте мимо нашої скриньки, донатьте нашим хлопцям на дрони, їм це потрібно. Дякую вам. Друзі, не проходьте мимо нашої скриньки, допоможіть нашим хлопцям на Збройні Сили. Їм дуже треба на дронах ці, ці гроші. Дякую вам дуже щиро. Гуляла, квіти збирала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала. Причарувала серце і душу, причарувала серце і душу, тепер з тобою ходити мушу, причарувала серце і душу, тепер з тобою ходити мушу, ходити мушу, любити мушу, ходити мушу, любити буду, скажу по правді, сватать не буду, ходити мушу, любити буду, скажу по правді, сватать не буду.
Друзі, не проходьте мимо нашої скриньки. Донайте нашим хлопцям на дрони.
Ой, ти, дівчино, гарна та пишна, ой, ти, дівчино, гарна та пишна, чом ти до мене вчора не вийшла? Ой, ти, дівчино, гарна та пишна, чом ти до мене вчора не вийшла? Я виходила, тебе не було, я виходила, тебе не було, я постояла, та й повернула, я виходила, тебе не було, я постояла, та й повернула. Я більш не прийду з тобою, не стану, я більш не прийду, з тобою не стану, прийшлю сестрицю, такую саму, я більш не вийду, з тобою не стану, пришлю сестрицю, такую саму.
Друзі, не проходьте мимо нашої скриньки. Будь ласка, донайте нашим хлопцям на дрони.
А я сестрою всю ніч простою, а я сестрою всю ніч простою, не та розмова, що із тобою, а я сестрою всю ніч простою, не та розмова, що із тобою, не та розмова, не ті слова, не та розмова, не ті слова, не біла лиця, не чорноброва, не та розмова, не ті слова, не біла лиця, не чорноброва.
Друзі, не проходьте мимо нашої скриньки. Донайте, будь ласка, нашим хлопцям. Їм потрібні дрони на передовій. Дякую вам. Дякую, хто донатить нашим хлопцям. Я дуже вам вдячна.
Вишивала мати у садочку дорогому синові сорочку, кольори найкращі вибирала, що посила доля розквітала, вишита сорочка український стрій, це коріння твоє, сину дорогий, ні краса дівоча, сила козаків, і землі твоєї неповторний спів. Вишита сорочка, український стрій, це коріння твоє, сину дорогий, в ній краса дівоча, сила козаків, і землі твоєї неповторний спів. Вишивала китиці калини, щоб горнувся син до батьківщини, чорний хрестик має пригадати, що страждала Україна мати. Вишита сорочка, український стрій, це коріння твоє, сину дорогий, в ній краса дівоча, сила козаків, і землі твоєї неповторний спів.
Дорогі тернополяни, не проходьте мимо нашої скриньки, які ми збираємо нашим хлопцям на передову, на дрони. Їм дуже це потрібно. Будь ласка, не проходьте мимо, дівчата, хлопці.
Пролетіли роки за роками, син благословення просить мами, а на грудях вишита перлина, що матуся берегла для сина. Вишита сорочка, український стрій, це коріння твоє, сину дорогий, в ній краса дівоча, сила козаків, і землі твоєї неповторний спів. Вишита сорочка, український стрій, це коріння твоє, сину дорогий, в ній краса Сила козаків, і землі твоєї неповторний спів, і землі твоєї неповторний спів.
Дякую вам щиро. Друзі, дорогі тернополяни, не проходьте мимо нашої скриньки. Донайте нашим хлопцям на передову, на дрони, їм дуже це потрібно. Вони нас просять, і ми не можемо від-, відмовити їм, бо це дуже боляче дивитися на це. Прошу, хто скільки може. Це кожна копійчина дорога для них.
Заміріла вишня білим світом, ароматно запахом п'янить. Дякую. Трави зустрічаються із літом, місяць в небі сяйвами горить. В'ється стежка поміж берегами, і ставок синіє вдалині, а душа відспівує піснями, де оркестр пташок голосів. В'ється стежка поміж берегами, і ставок синіє вдалині, а душа відспівує піснями, де оркестр пташок голосів. Зустрічались тут разом з тобою, зорі гріли блиском нам згори. Ти, коханий парі, був зі мною, все, на жаль, до часу до пори. А тепер той цвіт вже облітає, ароматом манить малий. Скоро плине в світі все минає, лиш не затихають солов'ї.
Дорогі тернополяни, не проходьте мимо нашої скриньки, допоможіть нашим хлопцям на дрони, їм це дуже потрібно. Не будьте байдужими.
А тепер то всі вже облітає, ароматом мами злої. Скоро плино в світі все минає, лиш затихають солов'ї. А тепер то всі вже облітає, ароматом мами злої. Скоро плине в світі все минає, лиш затихають солов'ї, лиш затихають солов'ї.
Дякуємо, дякуємо, пані Людмила, за вашу чудову творчість і за ваш постійний внесок в наші збори. А я нагадую, тернополяни та гості нашого міста, що цей благодійний захід сьогодні створений для збору коштів на дрони для наших військових. Не проходьте повз благодійних скриньок. Можливо, ваша гривня і врятує комусь життя. Пам'ятаймо, що ми допомагаємо не військовим, ми допомагаємо собі. Дякуємо, щоб хлопці мали чим нас з вами захищати. Ну і далі я хочу запросити на цю імпровізовану сцену співачку Ірину Олійник. Зустрічайте!
Пахнуть вишні, як цвітуть, білі навесні, а роки ідуть, ідуть, не вернути їх. Перелази Перелаз, стежка на межі, як згадаю я про вас, тепло на душі. На долині стежкою мати нас вела, жовтою мережкою нам верба цвіла. Перелаз мій, перелаз, стежка на межі, як згадаю я про вас, тепло на душі. Перелаз мій, перелаз, стежка на межі, як згадаю я про вас, тепло на душі. Тут росли з тобою ми, тут медовий цвіт, розійшлись дорогами у широкий світ. Перелаз мій, перелаз, стежка на межі, як згадаю я про вас, тепло на душі. Соловейко у гаю пісню заспівав, про вербу над стежкою знову нагадав. Перелаз мій, перелаз, стежка на межі, як згадаю я про вас, тепло на душі. Перелаз мій, перелаз, стежка на межі, як згадаю я про вас, тепло на душі. Пахнуть вишні, як цвітуть, білі навесні, а роки ідуть, ідуть, не вернути їх. Перелаз мій, перелаз, стежка Межі, як згадаю я про вас, тепло на душі. Перелаз мій перелаз, стежка на межі, як згадаю я про вас, тепло на душі.
Дякуємо, дякуємо, Іринка, за вашу участь, за ваш внесок. І нагадую, тернополяни та гості міста, що наш благодійний захід, як завжди, організований для збору коштів для наших військових на дрони. Пам'ятаймо, що в країні війна, і вона ще не закінчилася, і нашим хлопцям кожного дня потрібна допомога. Тому долучаємося, маємо дві скриньки благодійних, долучаємося до збору, не будьмо байдужими і не проходимо мимо. А зараз я хочу запросити до мікрофону ще одну чарівну дівчину, волонтера, чудову співачку, яка не пропускає ні одного благодійного заходу. І це чарівна Зоряна Вовк. Зустрічаємо.
Дякую. А за вікном це білий сніг, не знає, як їй це сказати. Він на війні лишився ні, чи зможе ще його чекати? Який важкий це біль розлук, він відчуває біль і втому. Просив ти, напиши, Фейсбук. Чи повертатися додому? Він так в житті ще не чекав, не чекав, вогнем горіла в серці рана. Під вечір тихо прочитав, прочитав, тебе чекаю, твоя кохана. Він так в житті ще не чекав, не чекав, вогнем горіла в серці рана. Під вечір тихо прочитав, прочитав, тебе чекаю, твоя кохана. Він плакав, плакав цілу ніч, і зорі за вікном світили, їх мільйони світлих свіч. Це не любов, це не приснилось. В житті троянди він тримав, такі самі, як на весіллі. І він кохає, як кохав. Війна дала їм чашу сілі. Він так в житті ще не чекав, не чекав, вогнем горіла в серці рана. Під вечір тихо прочитав, прочитав, тебе чекаю, твоя кохана. Він так в житті ще не чекав, не чекав, вогнем горіла в серці рана. Під вечір тихо прочитав, прочитав, тебе чекаю, твоя кохана. Цінуйте одне одного, любіть, особливо в час війни. Він так в житті ще не чекав, не чекав, вогнем горіла в серці рана. Дякую. Під вечір тихо прочитав, прочитав, тебе чекаю, твоя кохана. Він так в житті ще не чекав, не чекав, вогнем горіла в серці рана.
Дякую. Під вечір тихо прочитав, прочитав, тебе чекаю, твоя кохана. Дякую. Слава Україні! Дякую. І долонька для вас. Від радості починається, радість швидше за всіх. Хай радість мамі всміхається і повільно швидко біжить. Така малесенька іскорка, а від неї весь світ горить. Коли мене обіймаєш ти, крила виростають умить. Мама, малесенькі долоньки, сила чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сила чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сила чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сила чи доньки, ніжніші за все. Цей день, цю ніч не забуду я, пам'ятаю я кожну мить, як ти і я притулилися, і навколо все так змінилося. Блиском очей твоїх можна засвітити зірки, а від слідів твоїх пустелі виростають сади. Мама, малесенькі долоньки, сила чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сила чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сила чи доньки, ніжніші за все. Дякую. Мама, малесенькі долоньки, сила чи доньки, ніжніші за все.
Малесенькі долоньки, ніжніші за все, малесенькі долоньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все.
Ребята, у нас іменинниця.
І море тих квітів, куди поніс вітер, як же забула, як то любити, як то любити, як, як то любити, нагадай. Як же я давно шукала те, що десь мені блукало, що назавжди чарувало. Та-да-да-да, та-да-да-да, рідні руки замість муки, як рідне слово замість чужого, бачу дні, де нема розлуки.